Зараз до нашого ефіру долучається гість. Це Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Будемо говорити з ним про те, яку зброю може отримати Україна від міжнародних партнерів та про ситуацію на фронті. Вітаю, пане Петре.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Петре, хочу перше питання все ж таки поставити про російський флот. Ну, як ви особисто, як аналітик, ставитеся до цих заяв Росії, що начебто зараз вони до берегів країн НАТО надішлють якісь там ракети «Циркон» на якомусь там своєму адміралі Бенбоу, і, значить, всім буде погано. Як ви ставитеся до таких погроз?
Ну, я ставлюся неймовірно критично, бо якщо вони не змогли захистити у Чорному морі від ударів українських крилатих ракет свій, насправді, найголовніший флагман Москву, і він пішов годувати крабів, то як вони можуть злякати НАТО? Тобто, якщо наші українські ракети «Нептун» Р-360 зуміли досягнути такого результату, то я упевнений, що і Сполучені Штати Америки, особливо у своїй морській компоненті, маючи такі унікальні кораблі класу Арлі Бьорк і великі ударні авіаносні групи, спроможні і справитися із цими комариними погрозами, якими намагається погрожувати Росія.
Угу. Дякую. Ну, тепер давайте до ситуації. От Соледар і Бахмут – це дві пекельно гарячі точки на мапі бойових дій. Просто в ці хвилини триває штурм рашистами Соледару, повідомляє заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Які підрозділи сконцентрував там ворог і як може розвиватися ситуація, на вашу думку?
Ну, тут треба розуміти, чому ворог із Бахмуту переключився на Соледар. Та банальне перенесення уваги. Тому що, починаючи із серпня місяці, Друга армія світу не змогла просунутися на Бахмутському напрямку більше ніж на 14 кілометрів. Це насправді величезна ганьба. І негативні новини, котрі надходять для них практично щодня, вони намагаються чимось компенсувати на Соледарському напрямку. Плюс, на мій погляд, це чергове протиборство між двома великими вежами Кремля, яке очолює Шойгу і яке очолює Пригожин, як окрему приватну армію, маю на увазі ПВК «Вагнер». Він пробує показати, що його армія є чимось успішнішим і серйознішим, аніж відомство, яке очолює Шойгу. І от пробують штурмувати Соледар. Чи будуть вони це робити надалі? Однозначно так. Як успішно? Ну, поки що наші військовики демонструють чудеса тактичної виправи і вміння зупиняти противника. Але маємо пам'ятати, що війна неймовірно динамічне явище, і вони можуть мати якісь певні тактичні успіхи виключно за рахунок кількості їхнього особового складу. У частині якості ми давно їх переважаємо.
Пане Петре, за інформацією Генштабу, росіяни розстріляли своїх військовиків за бажання здатися в полон. А наскільки поширена така практика в ворожій армії? Ну і якщо можна, хто виконує роль так званих заградотрядів? Це вагнерівці, кадирівці?
Студія?
Пане Петре, ви чуєте мене?
Ні, студія, прошу повторити.
А, ви не почули питання. Так, Генштаб України, росіяни розстріляли своїх військових за бажання здатися в полон. І, власне, питання, як ви вважаєте, це поширена практика в ворожій армії і хто виконує роль заградотрядів, вагнерівці чи кадирівці?
Ну, насправді нічого нового у воєнній історії Росії, а перед тим і Радянського Союзу. Я страшенно люблю історичні паралелі. Так от у Другій світовій війні радянська армія розстріляла поза 157 тисяч власного особового складу. Це щось немислиме в той час, як нацисти розстріляли у межах 7800 свого особового складу, а, скажімо, британці усього-навсього 40 чоловік. Тобто опричнина класична і, на мій погляд, її зараз буде виконувати і виконує ніхто інший, як Пригожин. Чи це для нас хороша новина? Та звичайно, що хороша. Чим більше там оцього м'яса буде розстріляно і знищено своїми ж власними руками, тим краще для нас. Тому що, на моє глибочезне тверде переконання, я не зревізую свою позицію, вони для нас всі рівно однакові. Немає значення, як вони виглядають. Чи це бойовики Пригожина, це чи штатна армія, чи це ще якісь інші силові структури. Висловлюся їхньою мовою: хороших русських нет.
Угу. Хороших русських тим часом може стати <laughs> трошки побільшати. Росія може почати другу хвилю мобілізації з 15 січня і мобілізувати до півмільйона людей. Ну, принаймні такі дані дає українська розвідка. Як окупанти можуть використати це поповнення, наскільки воно ускладнить ситуацію на фронті? Ну і від себе додам, наскільки воно покращить ситуацію для РФ?
Ну, на мій погляд, не покращить, а тільки видовжить їхню катастрофу, бо з такою велетенською кількістю людей нам таки доведеться рахувати. Маємо пам'ятати, що наші людські ресурси не співмірні і нових 500 тисяч, скільки там вони зможуть поставити до строю смертників, бо це буде смертників, таки доведеться перемолоти. Чи буде це якась висококласна воєнна сила? Жодним чином ні. А взагалі за 108 років Російська Федерація проводить утретє велику мобілізацію. Перша була у 1914 році перед Першою світовою війною, друга у 1941-му, у ході Другої світової війни і ось третя. Але масштаби царської Росії і Радянського Союзу не співмірні із теперішньою Російською Федерацією. Це є ознакою того, наскільки у стратегічному сенсі у них усе погано. Але разом з тим московський імперіалізм б'ється на смерть і проігнорувати цей чинник не можна. Доведеться це велетенське людське море перемолоти. Перемолимо в обов'язковому порядку.
І от, власне, росіяни стягують на територію Білорусі військову техніку і також запланували навіть спільні навчання з білорусами. Але ми добре пам'ятаємо, чим такі навчання завершилися минулого разу. І українців зараз, звісно, хвилює, чи буде спроба повторного наступу ворога з боку Білорусі. І де, на вашу думку, є загроза загострення?
Ну, загроза може бути у будь-якій точці, бо їхнього божевілля ніхто не відміняв. Як казав великий римський мислитель Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. І вони можуть на це відважитися. Однак за рахунок чого їм досягати результати, я собі дуже важко уявляю. Якщо на початок цієї війни, маючи повноцінне авіаційне прикриття, бо їхні ударні гелікоптери і штурмова авіація заходили у наш повітряний простір, бо ми були застані зненацька, вони не змогли захопити столицю, то на що вони зараз розраховують, я собі дуже важко уявляю. Упевнений на 100%, що наш кордон перетворений у таку собі новітню лінію Маннергейма. І якщо вони відважаться на цей акт суїциду, їм буде непереливки. Чи буде важко? Буде важко. Чи буде дошкульно і боляче? Буде дошкульно і боляче. Але хід війни однозначно не переламає, тільки відтермінує їхню кінцеву катастрофу.
Пане Петре, як завжди, дякую вам за дуже цікаву, хоча й коротку розмову. Це Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Бажаю вам здоров'я.